У нас є наш гість, заявлена тема про Дмитрука, про те, що ми говорили, і нарешті всі роздуплилися, але Дмитрук в той час втік, і мав він всіх нас в носі. Дуже багато виникає питань до відповідальних правоохоронних структур. Дем'ян Ганул у нас є вже на зв'язку, волонтер з Одещини, і ми потім повернемося до огляду в інших регіонах. Але оскільки зачепили Одещину, Дем'яне, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Як пережили сьогоднішній день?
Та, я думаю, як вся країна пережила. Власне, було так доволі імпульсивно, але добре, що так, могло бути гірше. Ми розуміємо, що це масована атака ракетна, якої давно не було, і Одещина без світла, як і інші більшість регіонів нашої країни. Сподіваюся, що пошкодження не такі важкі і скоро електроенергія буде повернута людям.
Угу. А зараз вас спокійно, тому що в другій половині дня ще десь там щось літало по Миколаївській і Одеській області.
Так, літало, і я думаю, що цілком можливо і вночі буде літати, але дякуємо силам ППО, які дуже добре роблять свою роботу і оберігають одеське небо та небо над Україною в цілому.
Так, це точно. Можна подякувати Збройним силам України і нашим силам повітряної оборони, але не можемо дякувати нашим правоохоронцям, прокуратурі, ДБР, які сьогодні спохватилися вбивство, вбивство, Дмитрук втік, Дем'яне. Ну, є інформація, можливо, є якісь інсайди. А як це сталося, коли останній раз Дмитрук щось писав і з'являвся в публічному просторі і з чим? Тому що він там казав, що погрожують його сім'ю викрасти, його самого вбити.
Я так розумію, це було 23 або 24 серпня, тобто ж День Незалежності, коли поки що ще народний депутат України Дмитрук покинув територію України. За інформацією, яка є доступною на даний момент, він виїхав до Молдови, а потім до Італії. Спочатку виїхала його родина, дружина та діти, а потім сам він. Але потрібно розуміти, що тут залишились певні люди, які з ним співпрацювали тісно, які, я так розумію, його фінансували, які йому допомагали виїхати і допомагали вести ось цю антиукраїнську діяльність. Тобто я б на місці правоохоронців зосередив свою увагу саме на цих персонажах.
Ми постійно маємо правоохоронцям підказувати, що вони мають робити, виконувати свою роботу. Коли затримують зрадників, ті, які наводять ракетні удари, дають цілі і вказують, де стоять наші протиповітряні сили, де там ці релейні шафи і так далі, енергооб'єкти. А тут під носом був цей Дмитрук, про якого ми говорили. І всі громадські активісти і блогери надавали розголос, зокрема ви, Дем'ян.
Зеленський сказав, що проведе нараду і винні будуть покарані. Так, він це сказав. Я не знаю, один наперед одного і ДБР, і Офіс Генерального прокурора відкрили кримінальне провадження, розпочато розслідування. А може треба було швидше, га?
Саме так. Я думаю, що пан Зеленський з самого початку своєї політичної кар'єри мав би детальніше обирати людей, які будуть на його імені заходити до Верховної Ради. Тому що Дмитрук саме така людина, яка зайшла на імені Володимира Зеленського, він його привів до влади, надав йому депутатський мандат. І команда Зеленського, чи хто там займався підбором цих кандидатів, не вивчила те, що він регулярно їздив до Москви, це вже після 2014 року. Він був уже тоді скандальним і таким антиукраїнським політиком, починаючимся, і чомусь це все не сприйняли, він їм підійшов, а зараз Зеленський взиває щодо того, як Дмитрука покарати. Як для мене, це трошки смішно виглядає. І на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, це має бути вже особиста історія президента, завершити її якось, логічно завершити, щоб Дмитрук опинився у в'язниці, щоб його видала країна, де він знаходиться, це було правильно, і Зеленського є цей авторитет у світі зараз, щоб його послухали там керманичі інших держав, де знаходиться поки що народний депутат України.
Скажіть, будь ласка, а власне, які нам висновки потрібно зробити з цієї жахливої ситуації? Кого зараз на цей момент потрібно покарати за те, що він так легко втік за кордон?
Давайте підкажемо Зеленському, як він завтра має провести нараду, які мають бути зроблені кроки і висновки.
Дуже важко говорити про це, тому що ми чудово розуміємо, що злочини, за якими відкрили кримінальні провадження, не нові. Це не вчора сталося і не позавчора. І питання безпосередньо до правоохоронних органів та, можливо, навіть до президента та його оточення, тому що мені здається, що не було політичної волі, і тому ці справи просто лежали десь там на поличці у слідчого. І зараз з'явилася політична воля і швиденько відкрилося провадження. Ну, це моя така думка. Тому тут якась комплексна історія. А якщо все ж таки не було замішано якихось там політичних аспектів нашої держави та голови держави, то тепер питання тільки до правоохоронних органів та прокуратури. Чому раніше не притягнули цю особу до відповідальності? Я хочу нагадати, що на початку вторгнення вони зупинили співробітника СБУ, зупинив Дмитрук та його там оточення, яке патрулювало місто, та забрало пістолет, там застосувало фізичну силу, потім Альфа їх прийняла, але по статтях, які відкрили, там є цей епізод. Безпосередньо, типу, група осіб забрали зброю у військового чи то у правоохоронця, і це саме ця ситуація, про яку я раніше розповідав, тобі ж вона підтвердилася уже навіть такою підозрою, власне, підтвердилася, і там ряд проваджень, як напад на військового, і так далі. Я думаю, що якби дуже хотіли, то й можна було б навіть знайти там і державну зраду. Ну, можливо, це буде в майбутньому, і цілком можливо, що Дмитрук з'явиться на російських телеканалах і буде розповідати, як переслідують та як притісняють віру православною. Але знову ж таки, ми всі зараз говоримо, що типу ось неправильно, втік там і так далі, але я в цьому бачу певні плюси. Тому що я розумію, що таке українське правосуддя, я розумію, яке шоу можна було з цього зробити, як він міг маніпулювати та говорити, що його ось типу мученика зробити з себе, казати, що його за віру православною саджають до в'язниці і набивати собі бали серед нашого ось такого несвідомого суспільства, певного відсотка несвідомого суспільства. І це був би певний фарс, розуміючи, наскільки корумповані ці суди. Ми не знаємо, чим би ця історія закінчилась, і він би був типу реально якоюсь політичною фігурою. А те, що він зараз втік, це показує те, що він не повернеться, і нехай там робить, що хоче, живе як хоче, але на одного негідника доволі великого масштабу в Україні стало менше. Тому я не геть категорично ставлюся, що він втік. Типу, ну, є свої плюси однозначно.
Так, ми всьому повинні шукати плюсів. Так, плюс тому, що мінус один адепт Московської церкви у Верховній Раді, мінус один зрадник України у Верховній Раді. Але такий дивний збіг обставин. Він з Кишинева вилетів до Риму, і тут Папа Римський виступив на захист православної церкви. Може, Артем Дмитрук на аудієнцію до папи поїхав?
Я в це не вірю. Я думаю, це звичайний збіг, тому що Артем Дмитрук по факту нікому не цікавий. Тільки Російській Федерації, то якби використати так, як він народний депутат, і якось типу ось маніпулювати, робити цю гібридну історію, інформаційну війну втілювати в життя, та ось, що він був певним рупором, не більше. Тому я думаю, що він таким і залишиться, тому що більше з нього толку немає. Ще якщо він не в Україні, тим більше Папа Римський, ну Папі Римському я рекомендував би поїхати з співробітниками СБУ на обшуки до священників Московського патріархату, подивитися, що в них там знаходиться, і взагалі наскільки вони підтримують війну та наскільки вони проти України. Я думаю, йому було б корисно.
Не закликати молитися за мир, а поїхати. Ну, зайнятися хоча б своєю місією повернення військовополонених або повернення українських дітей. Ну, що абсолютно притаманно для папського престолу.
Так, і зокрема, Дмитрук також уже прокоментував і заявив, що підозри йому ніхто не вручав, однак він додав, що влада продовжує своє полювання на тих, хто не згодний із режимом.
Саме так.
І пізніше ще була інформація також, що він написав в своєму телеграм-каналі про те, що мою сім'ю питались похитити. Він почав розповідати цікаві історії після отримання підозри від прокуратури і сказав, що за його сім'єю довго стежили і намагалися викрасти з готелю в Європі. І, за його словами, після невдачі невідомі повторили спробу крадіжки вже в аеропорту, власне, з якого він вилітав.
Тут дуже багато,
Добре, що його...
Добре, що його накормили мамалигою ще там в Молдові, тому що там це можуть зробити.
Так, сьогодні у нас 26 серпня, так, 21 серпня в генеральному прокурору доповіли, що жінка вже в Кишиневі. Він десь з 23 до 4 вилетів, тобто тут, ну, реально взагалі абсолютна бездіяльність правоохоронних органів. Ну і ще одне питання, звичайно, це до Державної прикордонної служби, якось його і випустили.
Ми можемо мати таку думку, що саме вирішувалось питання, щоб не було ніяких підозр. Ми розуміємо, що Дмитрук – це не якась там окрема фігура чи самостійна фігура. Йому допомагають саме проросійські політики, які досі є в владі, які мають вплив і так далі. І, на мою думку, вирішувалось питання, його не вдалося вирішити і на нижчому рівні, ніж там президент країни, ніж там офіс президента, прийняли рішення, що типу дати йому певний коридор, щоб він міг виїхати, тому що не могли вони закрити історію з підозрами. Це вже було в публічному полі, про це говорили, про те, що ось будуть підозри, про те, що ось все ж таки це не буде просто так, особливо після коментарів Дмитрука щодо Курської області, щодо наших захисників. Потім, як він виступав в Верховній Раді за віру православною, там, типу, намагався щось там з трибуни робити. І це, власне, все виливалося в те, що все ж таки з'явилася політична воля та команда знайти все ж таки епізоди, які були в житті Дмитрука протизаконні, де він порушував закон, та дати йому підозру. Це все намагалися порішати, так би мовити, таким сленгом, але не вийшло. І тому я думаю, що дали коридор. Але коли пішов резонанс щодо того, як він виїхав, коли ми там майже тиждень говоримо про підозри, а тут Дмитрук знаходиться за кордоном, якось дивно. І коли пішов такий резонанс, що дійшов до президента, то вже, типу, я думаю, що можуть полетіти шапки, як так сталося, і це вже прям високий доволі рівень. І ті люди, які йому допомагали, вони, ну, очевидно, не розуміли, що це все так закрутиться і так буде. Я думаю, що вони зараз також думають і шукають, що ж робити та як порішати знову ж таки.
Дем'яне, в нас така ситуація складається. От, наприклад, той самий наступ на Курщину, звільнення Курщини, так? Коли все робиться в максимальній тишині і коли це невідомо Єрмаку, якось так співпадає, <laughs> то все стається дуже успішно. Ну, і це тут дуже багато виникає питань, на які ми навряд чи отримуємо завтра відповіді, але сподіваємося, що дійсно полетять шапки і кадрові зміни будуть. А те, що він з'явиться, так, ми можемо навіть, ну, я думаю, що і ви, і ми всі можемо побитися об заклад, що він з'явиться на російських каналах як жертва київського режиму. Так.
Якому забороняють молитись в Московському патріархаті.
Та, мученик і праведник Московської церкви.
Дем'яне, дякую, що ви до нас включилися. Будемо стежити, дуже цікаво стежити за цим, але тут треба давати максимального розголосу, тому що скільки ще таких Дмитруків нам треба всіх притягнути до відповідальності. Євген Шевченко наступний, до речі, підказуємо правоохоронним органам.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Тихого, спокійного, мирного вечора. Дякую.
Навзаєм.
Так, от така історія. Як він зумів виїхати, дуже багато цікавих питань. І хронологія, як йому ніби озвучували, хто його попередив. Ну ж попередили, тому що він вивіз і свою сім'ю, і сам якось виїхали. Так, повідомили йому про підозру, але запізно. Ще раз треба нагадати, що він був обраний по мажоритарному окрузі в Одесі як представник партії «Слуга народу». Як повідомляє Політбавовна, на округ від «Слуг народу» Дмитрука наполегливо рекомендував нардеп Павлюк, який курував ці регіони і забезпечував підбір кандидатур на мажоритарні округи по Одеській області. А також Дмитрук на момент балотування на виборах 2019 року був максимально дружній із Арсеном Аваковим і його людьми у парламенті з коаліції блоку Петра Порошенка. Як це все пов'язано? Після низки скандалів у парламенті його виключили із фракції «Слуга народу». Його підібрав Діма Разумков. Дмитрук увійшов до складу групи Разумкова за протекції знову ж таки Авакова. Про прямий зв'язок і підтримку Разумкова з боку Авакова на той час не писав тільки Лінивий. І після дикої поведінки Дмитрука в Одеській міській раді, де він скакав по столах, ламав меблі, кричав і бив, то Разумков позбувся своєї фракції цієї мавпи з гранатою, а потім його підібрав Вадим Столар, Євгеній Шевченко у свою групу відновлення України. Ну і, звичайно, що йому ліпили? Ну, що він мав виконувати? Він мав активно захищати російську православну церкву, але коли поняв, що все коло стискається, він тупо звалив з України, кинувши своїх вірян, друга Шевченка і всю групу разом з Вадимом Столаром. Тому дуже багато буде питань, звичайно, президента, а ми будемо за цим дуже стежити.
Так, безперечно. А <clears throat> зараз ми повертаємося до огляду наслідків.
Ні, та там ще є по Дмитруку, там же ж твій мемчик.
Ага. Так.
З цим треба завершити тему із Дмитруком.
Звичайно, як я могла пропустити? Ми маємо ексклюзивне двосекундне відео, там, де як Маркіян Дмитрук іде до ДБР. Подивимося його.
Маркіян іде, він нам зараз.
Та, Маркіян.
Так, Маркіян іде.
Тут треба ще так. <clears throat> Якщо Володимир Зеленський вирішив зібрати велику нараду щодо втікачів, так, кого покарати, яких висновків зробити, треба нагадати Артема Дмитрука, Андрія Портнова, Ігора Портнова, сина, Андрія Деркача, Євгенія Мураєва, Тараса Козака, Олега Волошина, Наталю Королевську, Олександра Єфремова, Геннадія Боголюбова. І, в принципі, цей список ще можна продовжувати, продовжувати.